Вітаю вас, дорогенькі шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Ви вже познайомилися з правилами, з поняттями дільники і кратні натурального числа і з таким поняттям, як прості і складені числа. Сьогодні ми коротко повторимо, про що йдеться мова, і розглянемо розв'язки завдань, потренуємося на них. І так, розгляньте уважно малюнок. У нас є 6 яблук, так? Ми можемо розділити їх на дві кучки, тоді в кожній буде по 3 яблука. А можемо розділити на 3, і тоді в кожній буде по 2. Так от, те число, яке ми ділимо, воно називається кратним. А те число, на яке ми ділимо, воно називається дільник. Дільники і кратні в нашому випадку є натуральними числами. Питання, чи є ще інші дільники у числа 6, яке ми розглядали? Так, є іще дільник, що дорівнює 1, 6 поділити на 1 буде 6, і 6 можна поділити на 6, то буде 1. Отже, загалом у числа 6 є 4 дільники. Кожне натуральне число, починаючи з числа 2, завжди має принаймні 2 дільники. Найменшим із них є число 1, найбільшим є саме це число. Інші дільники шукають за спеціальними правилами, які ми будемо вивчати трошечки пізніше. Простим називається натуральне число, у якого є лише два дільники – 1 і саме це число. А якщо натуральне число має більше двох дільників, його називають складеним. Розгляньте схему. Прості числа, є навіть ціла таблиця простих чисел, її можна знайти в інтернеті так точно. В гуглі записати прості числа і вам видасть таблицю. Ну, декілька перерахую. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, ну і так далі. Їх дуже багато. Питання, чи одиниця є простим числом або складеним? Відповідь ні, оскільки в числа 1 лише один дільник. Число 1 є особливим, воно і не просте, і не складене. Найменшим простим числом є число 2. Тож будьте уважні, якщо вам зустрінеться про це у завданнях.
Перейдемо до тренувань. Як завжди, я запрошую вас спочатку попрацювати самостійно для того, щоб виявити, розібратися, що вам здається легко, а що іще в голові не відклалося. Тому і зараз я запрошую вас поставити відео на паузу і попрацювати над цими завданнями, а потім звіритися зі мною. І так, прочитаємо разом зі мною. Дано числа 3, 4, 6, 8, 9. Випишіть ті із них, які є дільниками числа 8. З поданих чисел 8 можна поділити лише на 4 і на 8. Дільниками числа 8 є 4 і 8. З поданих чисел дільниками числа 12 є числа 3, 4, 6. Тому що 12 можна поділити і на 3, і на 4, і на 6 без остачі націло. З поданих чисел дільниками числа 16 є числа 4 та 8. Із поданих чисел дільниками числа 18 є числа 3, 6 та 9. З поданих чисел, бо дільників у них більше. Сходиться у нас? Наступне завдання. Знайдіть усі дільники числа 8. Їх буде більше, тому що дільниками числа 8 є числа 1, 2, 4 та 8. А в попередньому завданні 1, 2 не було. Дільниками числа 14 є числа 1, 2, 7 та 14. Дільниками числа 28 є числа 1, 2, 4, 7, 14 та 28. І дільниками числа 39 є числа 1, 3, 13 та 39. Я дуже сподіваюся, що у нас сходяться наші відповіді, а якщо щось у вас не зійшлося і залишились питання, ну то ви знаєте, що з цим робити. Задавайте їх мені. Знову запрошую зупинити відео на паузу і відпрацювати ці два завдання. Чи правильно, що число 24 є кратним числа 8? Я себе питаю, 24 на 8 ділиться націло? І якщо я добре знаю табличку множення, то це буде 3 і так, число 24 є кратним числу 8. Чи ділиться число 24 на 12? Так, ділиться, то буде 2. Число 24 кратне 12. Чи ділиться число 24 на 16 націло? Ні, націло не ділиться, не є кратним.
Чи ділиться число 24 на 48 націло? Ні, не ділиться, тож воно не є кратне числу 48. Дано натуральні числа від 4 до 10. Я їх виписала. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назвіть ті з них, які є кратними 2. З поданих чисел кратними до числа 2 є числа 4, 6, 8 і 10. Далі з поданих чисел кратним до числа 3 є числа 6 і 9. Кратними з поданих до числа 4 є числа 4 і 8. І до 5, кратними до 5 є числа 5 і 10. Маю надію, що все у нас з вами сходиться і все добре, і нема непорозумінь. Ще трохи попрацюємо. Поставте відео на паузу, почитайте задачку, потренуйтесь і будемо звірятися. Дід Мороз приніс дітям у дитячий садочок подарунки. Кожній дитині дісталась однакова кількість подарунків. Скільки подарунків отримала кожна дитина, якщо в садочку 64 дитини, а подарунків було 128? Значить, кількість подарунків – це те число, яке ділили на дітей, так? На кількість дітей. Воно кратне кількості дітей. Тож кожна дитина отримала 128 поділити на 64, два подарунки. Якщо подарунків було 256, то кожна дитина отримала 4 подарунки. Якщо подарунків було 320, то 5 подарунків. І якщо 448, то кожна дитина отримала 7 подарунків. У магазині кольорові олівці продають в коробках по 16 олівців в кожній. Чи зможе вчитель малювання купити точно 48 олівців? Думаємо. В одній коробці 16 олівців. Кількість олівців всього, яке хоче купити вчитель, це число кратне кількості олівців в коробці. Тож 48 поділимо на 16, це 3 коробки, ділиться, а значить 48 олівців купити можна. Так само 64 олівці можна купити, бо 64 поділити на 16, то буде 4 коробки. 96 олівців купити можна, бо 96 поділити на 16, то 6 коробок. А от 120 олівців не ділиться націло, буде з остачею, тож рівно 120 олівців купити не можна в таких коробках. Сходиться у нас все? Добре? Ну що, ще трохи попрацюємо? Зупиняйте відео.
Перевіримо. Чи правда, що число 29 є простим? Правда, тому що воно має лише два дільники. Чи правда, що воно є складеним? Чи правда, що число 29 є складеним? Ні, бо воно просте, воно не може бути одночасно і простим, і складеним. Наступне, чи правильно, що число 34 є простим? Число 34 є складеним, воно не є простим, бо воно має більше двох дільників. І я перерахувала дільники. Скільки дільників має число? 125. Воно націло ділиться на 1, на 5, на 25 і 125. Тож відповідь 4 дільники. Число 100 ділиться націло на 1, на 2, на 4, на 5, на 10, на 20, на 25, на 50 та 100. Перерахували, це 9 дільників. Число 72 ділиться націло на 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, 24, 36 та 72. 12 дільників. Я так проговорюю майже швидко, тому що думаю, що ви над цим працювали. І якщо ви над цим працювали, то ви виявили таку особливість. Нам треба добре знати табличку множення і вміти рахувати, множити, ділити. Інакше ми тут що? Ну, заплутаємось. Є домашні завдання, вони пофарбовані в рожевий колір, тож тренуйтеся, напрацьовуйте навички і старайтесь, досягайте вершин. Обов'язково я рекомендую кожного дня повторювати табличку множення, взяти собі таку звичку, хоча б 15-20 хвилин кожного дня на математичному тренажері трошечки потренуватись. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!